Дай жару з Kratki. Сьогодні у нас на огляді камінна топка із серії FLOKi, а саме FLOKi S. Камера згоряння викладена матеріалом Термотек, що забезпечує більш тривалу підтримку температури та більш ефективне горіння. Повітряна завіса є вторинним джерелом повітря в процесі горіння, потік якого обдуває скло, ефективно видаляючи частинки сажі та обмежуючи їх осідання на склі. Дефлектор подовжує шлях вихлопних газів. Цей процес також підвищує ефективність згоряння та гарантує краще використання енергії. Регулювання подачі повітря надзвичайно просте та інтуїтивно зрозуміле, можна легко налаштувати потік повітря відповідно до своїх потреб. Колосникова решітка забезпечує рівномірне та ефективне горіння дров, що призводить до кращого використання палива та підвищення теплової ефективності. Попельник у вигляді ємності, розміщеної під чавунною решіткою, забезпечує зручне та швидке видалення золи з каміна. FLOKi поєднує в собі елегантну естетику з передовою технологією згорання, ідеально вписуючись у будь-який сучасний інтер'єр. Елегантний дизайн візуально збільшує простір та дозволяє насолоджуватися видом танцюючого полум'я. Більше інформації у нас на сайті, а за детальною інформацією телефонуйте за номером, що на екрані, та підписуйтесь!